Друзі, є по наявності отакий от тракторець ORION R F п'ятсот чотири R C Pro. Це у нас п'ятдесят на такому здоровенному масивному передньому мосту із чотириста дев'яносто п'ятим двигуном. Отак от він виглядає у кабінці у нас. Це у нас тут іде коробочка передач, понижена, повишена ходозменшувач, електронна панель приладів, кермо регулюється по нахилу, люк, дві пари гідровиходів на двадцять восьми колесах, от задні противаги теж йдуть в комплекті. Зверніть увагу, який здоровенний потужний задній міст, посилена трьохточкова навісочка, дві пари гідровиходів. Отакі от здоровенні стоять гідроциліндри. Кого цікавить, даний тракторець є по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Всім гарного дня і до зустрічі!